Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні буде ремонт, не ремонт, ну розкажу про роздатку. До ремонту ще не дійшло, хоча вже все є. Вона типу старого зразка, з якогось, бачите, коричнева, не вірніше така рижа. Так, прислали, розібрав. Не було муфти взагалі. Ні пружинок, ні штифтів, ні роликів, не було нічого. Так, отих упорних шайб, що стоїть на валу, отут і ззаді теж не було. Це вже все поточено. Так, вже все є. Ролики їхали по пошті три рази. Приїхали не такі, поїхали. Ну як не такі, неякісні. Це вже вроді би як схоже на оригінал. Ну, по крайній мірі, що виготовлені добротно. Так, у комплекті були 16 штифтів, 16 пружинок і заглушки. Так, подшипники будуть 115 нові, 305, 306 новий, сальник новий. Колечко, то де рычаг включається, теж буде замінене, і флянчик буде замінений, бо це геть побила корозія, вже дзеркала немає. Так, тепер ще один нюанс, чого вона гуркотить. От чуть звук, дзвенить вона. І за те, що вона отак бігає, а спричиняє оцю штуку, оті шайби, оте все, я, ну, може, й не зараз покажу, ну, попадаю до токаря, ми її зажмемо у станок з тої сторони. І отут, де литьё, отут стінка 4 мм, а тут стінка 6 мм. І отака каланцура, кілограм 6, мабуть, а може й більше. На дев'ятій вона крутиться 2000 обертів. Представте, яка буде вібрація і що може видержати. Треба зробити, щоб вона крутилась, як швейцарські часы. Так що ми зажмемо отут за подшипник, подивимося, чи отут проточено. Потім візьмемо і треба буде зробити оцю частину. Отут литьё і не проточено. І ще потім провіримо один лайфхак, побачив у Ютубі, що вставляється Оця внутрішня частина, накидаються ролики, і потім через оці дюрдочки вставляються штифти, вставляються пружини, закриваються кришками, і тоді надівається без питання ця обічайка. Закриває ті всі дюрдочки. Ну, не знаю. Я завжди мучився. Ну, як мучився, я вже теж приспособився. Накидаю, приставляю і провертаю проти шерсті, вона хоп, і туди встає. І все. Так, да, тут має бути шайба, вона вже є, десь в токарки лежить. І теж буде сталь 45 зроблена. І буде з другої сторони. Її треба зафіксувати, щоб вона не ходила на валу. Методом регулювання. Ну, зборку постараюсь показати. Так, ну все, на цьому все. Зараз поїду до токаря, якщо він є, зажмем, покажу.
Оце піднімай її ще трошки. О, ти диви, як вона гуляє.